Якщо уявимо ситуацію, дівчина живе у Львові, хлопець знаходиться в Києві.
Угу.
Познайомилися через інтернет, дуже сильно один одному сподобалися, проспілкувалися півроку, там рік, декілька разів зустрічалися, і от хлопець каже, там, я тебе кохаю, я бачу з тобою майбутнє, переїжджай до Києва, будемо разом тут щось будувати.
Угу.
З одного боку, вона ще повністю на сто відсотків в ньому не впевнена, тому що вони спілкувалися тільки на, ну, там, на дистанції.
Угу.
А з іншого боку, у неї у Львові вся сім'я, вся робота, всі рідні, друзі, тобто все життя її. От скажи, будь ласка, з твого досвіду, чи варто на такі авантюри, чи за покликом серця, за такою романтикою, чи треба слідувати?
А, скажімо так, ну, це все можливо. Тому що які гарантії, що залишаючись, наприклад, у Львові, там все ідеально складеться. Тут ризик завжди є. Є ризик залишитися у Львові, є ризик приїхати в Київ. Да? Тут ми не, ми не знаємо, який буде завтрашній день, перше. А друге, про що я хочу сказати, що, ну, все ж таки, духовний в нас час спілкування, біблійна модель передбачає ось що, що жінка йде за чоловіком, вона йде за ним. Бог на початку, створивши людину, він сказав: створімо йому помічника, подібного до нього. І тому жінка, її роль увійти в його покликання. І якщо вона на це не згідна, наприклад, на, на самому старті, да, то я думаю, що у них нічого не вийде. Тому що питання, вони можуть жити навіть в одному місті, але вона настільки посвячена в себе, що вона не готова віддати своє життя іншому, присвятити себе заради життя іншого. І, до речі, чоловік так само, він повинен присвятити себе для жінки. Це біблійна модель. Чоловік має присвятити себе в першу чергу для жінки. Біблія навіть дуже круту річ говорить про те, що е, був закон, який дав Бог для Ізраїля, що чоловік, який одружувався, він рік не мав е, йти на війну, він не мав нічим таким займатися, ніде не відлучатися е, від свого дому, а мав тільки за, е, займатися тим, що е, робити свою, е, вчитися <laughs> робити свою жінку щасливою. Тобто це закон був не просто там як побажання, а таке правило, він не мав права йти на війну, він мав право, він мав таку відповідальність займатися тим, щоб будувати стосунки з дружиною і а, навчитися а, робити її щасливою. Рік школи сімейної був. Ось. Тобто він в першу чергу присвячує себе для сім'ї, а потім вже в усі сфери, всі інші сфери свого життя. Тому а, тут питання, я думаю, ось в чому. Перед тим, як вирішувати, куди їхати, що робити, ми повинні зрозуміти бачення на життя один одного. А взагалі, куди ця людина рухається?
ким вона хоче бути, де вона хоче бути, як вона хоче жити, які у цієї людини цінності, і які у цієї людини мрії, бачення і так далі. Чи це відповідає моїм внутрішнім якимось цілям? Якщо ні, тоді ну, ми завідомо робимо конфлікт, який потім прийдеться вирішувати, і ми будемо шукати психологів і розповідати про те, що от ми не зійшлися характерами, там ще чимось. Насправді ні, ми не мудрі були з самого початку, тому що ми так і не розібралися в баченні на життя. І кожен залишився при своєму, і разом намагаємося будувати дві паралельні реальності. Ми маємо дійти до єдності і побудувати одну реальність, спільну для нас, цікаву для обох, важливу для обох, і в тому реалізувати весь свій потенціал.